Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити на наступну тему. Зовсім нещодавно з'явилася інформація про те, що будь-які надходження на банківську картку будуть оподатковуватися за ставкою 18%, тобто буде податок на переказ коштів з однієї картки на іншу. Міністерство фінансів України відповідно надало офіційне роз'яснення, так чи це не так. Ось я хочу нагадати, що 27 грудня 2023 року Кабінет міністрів України затвердив національну стратегію доходів і, виходячи із положень даної стратегії, саме ця інформація була вказана і, відповідно, викликає занепокоєння у людей. Тож Міністерство фінансів України спростувало дану інформацію. Ніяких поки що станом на сьогоднішній день додаткових податків на переказ з картки на картку не передбачається. Тому поки що не хвилюємося, все залишається так, як і було.